Відновимо справедливість. Передвиборча кампанія СПУ.
Вітаю! Я Петро Устенко, новий голова Соціалістичної партії України. В країні розпочалася виборча кампанія, і Соціалістична партія також бере в ній участь. Проте ви не бачите нашої реклами ні на бікбордах, ні на центральних телеканалах, ні в пресі. Чи знаєте ви, скільки коштують такі рекламні кампанії, які розгорнули регіонали чи комуністи? Десятки, а то й сотні мільйонів доларів. Кажіть, звідки у них такі кошти? Відповідь проста. Це ваші гроші, які ви недоотримали у вигляді пенсій, зарплат, соціальних виплат, відремонтованих доріг та якісної медицини, які ви переплатили за комунальні послуги. Тому соціалісти говорять: червоні, блакитні, помаранчеві. Досить брехати, ми вам не віримо. Соціалістична партія України пройшла тривалий шлях розвитку. Ми завжди відстоювали інтереси людини праці і соціально незахищених верств населення. Саме за ініціативи соціалістів у парламенті був прийнятий закон про захист дітей війни, який сьогодні не виконується діючою владою. Останні 5 років соцпартія не була в парламенті. Чи стала за цей час політика в Україні більш моральною і відповідальною? Однозначно ні. Навпаки, влада цинічно і безкарно порушує закони і Конституцію. Для замилювання очей влада створила підконтрольну опозицію у вигляді комуністів. Скажіть, хіба можуть комуністи захищати інтереси робочого і середнього класу, якщо вони самі багато років входять до провладної більшості в Верховній Раді, якщо підтримують закони, підготовлені регіоналами в інтересах олігархів і крупного капіталу? Сьогодні, напередодні виборів, комуністи виправдовуються, що їм доводиться працювати у складних умовах буржуазного оточення, але хіба хтось тягнув їх туди силою? Треба нарешті сказати правду. Комуністам дуже зручно, комфортно і вигідно працювати в так званому буржуазному оточенні. Проте це не має ніякого відношення до захисту інтересів простих громадян. Комуністи у парламенті захищають тільки власні особисті інтереси і навіть не роблять ніяких спроб розірвати вигідні для них стосунки з партією влади і вийти зі складу провладної більшості. В той же час колишній голова Соціалістичної партії Олександр Мороз нещодавно зробив публічну заяву і визнав: входження СПУ в коаліцію з регіоналами і комуністами у 2006 році було помилкою. Вперше в Україні політик такого рівня мав мужність визнати свою помилку і попросити вибачення у однопартійців і тих, хто завжди підтримував і підтримує соціалістичну партію. Сьогодні партія йде на вибори новою командою на чолі з новим лідером. У нашому партійному списку немає жодного колишнього народного депутата від СПУ. Немає жодного олігарха. Ми не були і не будемо керованою опозицією, як комуністи.
Ми не продалися олігархам, ми не маємо мільйонів на рекламну кампанію. Але у нас є віра і рішучість змінити ситуацію в Україні заради нашого майбутнього, заради наших дітей. Ми хочемо повернути порядність у політику. Ми віримо, що ідея соціальної справедливості, яку завжди відстоювала Соціалістична партія, знайде підтримку у ваших серцях. Ми йдемо на вибори з чіткою соціальною програмою, яка довела свою ефективність у більшості країн Західної Європи. Ми маємо волю і сміливість зламати хребет корупції і повернути соціальний захист нашим громадянам. Ставайте поруч з нами, підтримайте нову команду Соціалістичної партії України. Голосуйте за СПУ номер 2 в виборчому списку. Разом ми сила.
Соціалістична партія України заявляє: блакитні, червоні і помаранчеві. Досить брехати. Ми вам не віримо. Ваші рекламні кампанії дорогі і брехливі. Спрямуйте мільйони, які витрачаєте на рекламу, у соціальні проекти. Гроші пенсіонерам, дітям і учасникам війни, усім незахищеним верствам населення. Ні дорогій рекламі, так захисту людей. Відновимо справедливість. Соціалістична партія України. Номер 2 у списку. Відновимо справедливість. Передвиборча кампанія СПУ. Комунальні платежі. Знизимо комунальні платежі. Для суттєвого зниження вартості енергоресурсів направимо природний газ українського виробництва на комунальні та власні потреби кожного українця. Повернемо у державну власність транзитні та розподільчі мережі. Націоналізація буде проводитись на тих самих умовах, на яких відбувалась приватизація. Для зниження вартості системи житлово-комунальних послуг модернізуємо системи ЖКГ на нових технологічних засадах, забезпечимо надання послуг ЖКГ економічно ефективними місцевими комунальними підприємствами, запровадимо їх регулярну звітність перед громадою. Звільнимо пенсіонерів та дітей війни від сплати комунальних платежів. Ці люди присвятили своє життя державі. Настав час державі зробити щось для своїх героїв. Відновимо справедливість. Передвиборча кампанія СПУ. Пенсіонери та діти війни. Захистимо пенсіонерів та дітей війни. Для забезпечення гідної старості встановимо пенсійний вік для жінок 55 років і для чоловіків 60 років. Максимальна пенсія не буде перевищувати рівень мінімальної більше ніж у 5 разів. Персональні пенсії за визначний внесок у розвиток української держави будуть призначатися рішенням уряду. Мінімальна пенсія буде встановлюватись на рівні споживчого кошику. Діти війни будуть отримувати спеціальну надбавку до пенсії та пільги у сплаті комунальних платежів.
Для поліпшення догляду за літніми людьми та інвалідами, нездатними себе обслуговувати самостійно, створимо солідарну систему догляду. Ми будемо поступово піднімати комфортність життя кожного інваліда. Ми також відмінимо щорічне підтвердження другої та першої груп інвалідності. Відновимо справедливість. Передвиборча кампанія СПУ. Розвиток села та продовольча безпека. Знизимо ціни на продукти та забезпечимо розвиток сільського господарства. Земля назавжди залишиться власністю народу України. Право оренди землі стане предметом застави. За бажання власника держава буде зобов'язана викупити паї сільськогосподарської землі. Всі операції з землею відбуватимуться виключно через Державний земельний банк. Для фінансування сільського господарства створимо Державний земельний банк, який буде дотувати і кредитувати виробника під мінімальні відсотки. Для розвитку індивідуального сільського господарства встановимо державний контроль цін закупівлі сільськогосподарської продукції від населення. Відновимо справедливість. Передвиборча кампанія СПУ. Боротьба з корупцією. Знищимо корупцію. Для припинення розкрадання державного майна законодавчо закріпимо статус активів держави, які неможливо приватизувати, за стратегічними галузями та державними підприємствами. Керівництво державними підприємствами повинно здійснюватися кадрами з кадрового резерву держави за конкурсним принципом. Для ліквідації причин корупції максимально спростимо всі бюрократичні процедури. Для ліквідації тотальної корумпованості проведемо загальну люстрацію державних і місцевих посадовців, дослідивши співвідношення між задекларованими доходами та майном і способом життя їх та їхніх родин. Винні особи будуть притягуватись до кримінальної відповідальності з конфіскацією майна, а члени їхніх родин будуть позбавлені права обіймати посади в державних установах протягом 15-25 років. Відновимо справедливість. Передвиборча кампанія СПУ. Соціальні гарантії. Забезпечимо українцям гідний рівень життя. Для забезпечення гідної оплати праці щоквартально будемо встановлювати мінімальний рівень заробітної плати, базуючись на вартості споживчого кошика. Для підвищення статусу працівників освіти та охорони здоров'я запровадимо для цих категорій статус державного службовця. Для дошкільної освіти відродимо систему дитячих садків, що буде фінансуватися державою.
Для школярів впровадимо нову стратегію шкільної освіти, що базуватиметься на ранньому визначенні природних схильностей дитини та подальшому їх розвитку. Для студентів впровадимо повністю безоплатну вищу освіту в галузі технічних та математичних спеціальностей, природничих наук. Законодавчо забезпечимо квотування першого робочого місця для випускників середніх спеціальних та вищих навчальних закладів. Забезпечимо соціальним житлом аспірантів та молодих фахівців. Для забезпечення зайнятості молоді створимо за рахунок державних інвестицій та грантів 500 тисяч робочих місць майбутнього. Для забезпечення гідної системи охорони здоров'я ліквідуємо спеціальну систему медичного обслуговування чиновництва, створивши єдину для всіх громадян України мережу безоплатних медичних закладів. Соціалістична партія України заявляє: відновимо справедливість, змінимо країну заради дітей. Голосуй за майбутнє. Голосуй за СПУ номер 2 у виборчому списку.